Львівські трамваї на вулиці Підвальній. Другий маршрут десять дев'яносто вісім, десять шістдесят вісім, десять дев'яносто вісім і десять шістдесят вісім, сьомий маршрут проїхав. Трамвай на вулиці Підвальній, одинадцять сорок чотири, другий маршрут. Зустрічний трамвай «Електрон» сьомого, сьомого маршруту проїжджає вулицю Підвальну. Зустрічний трамвай першого маршруту одинадцять сімдесят шість.
В суботу-неділю автомобільний рух в основному скерується через Підвальну, і водіям трамвая важко проїхати Підвальну і площу Митну. Там затор. Зустрічний трамвайчик. Зустрічаємо одинадцять сімдесят вісім, дев'ятий маршрут. Губернаторські вали. двадцять четверта. Надпис «Віримо, чекаємо». двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила, механізована бригада сухопутних військ Збройних сил України. Від початку російської агресії в чотирнадцятому році частина бригади була залучена на багатьох напрямках війни на Сході. У ході російського вторгнення бригада обороняла Попасну, Лисичанськ. Після ротації бригада взяла участь у визволенні правобережжя півдня. У даній виставці зібрані імена та обличчя тих, кого ми всі чекаємо з перемогою у рідному Львові. Експозиція надихає нас взяти на себе відповідальність за майбутнє. Запрошую стати частиною цього важливого об'єднання. Фотовиставка організована за ініціативи дружин героїв двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Ну що, друзі, подивимося на обличчя героя. Ось видно мама. Віримо, чекаємо. Дончук Богдан, Убоженко Олександр, зникли безвісти. Іщенко Євгеній, Микитин Степан, Зіняк Володимир, Сонечко Андрій, Федак Любомир, Сурнін Сергій, безвісти зниклі, Чернецький Віктор, Кузишин Микола, Миткалик Віктор, Ганяк Ігор.
Віримо, чекаємо.